Є якась конспірологічна закономірність у тому, що коли чинні депутати, а за сумісництвом чи то збігом обставин друзі міського голови Віталія Малецького та наближених до нього осіб тримають у своїх руках певний бізнес, на них, як мана небесна, починають сипатися замовлення від Кременчуцької міської ради, комунальних підприємств міста. Ви дивитесь програму «У фокусі». Вітаю! І сьогодні мова піде про одного із таких щасливчиків – чинного депутата Кременчуцької міської ради, а за сумісництвом директора ТОВ «Дормаш Груп» Віталія Котляра.
Полиция, можно сюда, пожалуйста? У нас тут депутат. Ну, он выгоняет, я тут для того.
Нещодавно наші колеги із видання «Медіа Доказ» оприлюднили інформацію про те, що у Кременчуці такого ніколи не було і от знову придбали громадську вбиральню для парку миру у того ж таки підприємства «Дормаш Груп», директором якого є чинний депутат міської ради Віталій Котляр. А серед засновників та бенефіціарів мати депутата Тетяна Котляр, яка, власне, вказана і в декларації чиновника. Саме ТОВ зареєстрований у Києві, за цією ж адресою зареєстровано ще сто двадцять шість суб'єктів. Статутний капітал ТОВу, який виграє багатомільйонні тендери, сто гривень. Дізнаємося про це із сервісу Clarity Project. Вартість останньої закупівлі модульної громадської вбиральні складає майже один і шість мільйони гривень. На порталі закупівель «Прозоро» йдеться, що велися відкриті торги із особливостями, а це означає, що цілком можливий усього лише один учасник торгів, як, власне, і сталося. Усі умови для своїх. Ну, принаймні, так може здатися. Ось що маємо у результаті. У парку миру тепер є туалет за майже один і шість мільйони гривень. І нібито сама ініціатива досить корисна. От тільки чи варта вона чималих бюджетних коштів на третьому році Великої війни?
Ну, мабуть, цей депутат лобіював е, інтереси цієї фірми, тому і вона і виграла, як все в нас в країні, к сожалению. Ну, якось так.
Ваша думка?
Ну, мабуть, це так воно і є. Ну, ми там не були, ми не, не знаємо, але, мабуть, це задорого, як для нашого міста. Але все може бути. Може, там якісь унітази золоті. Зараз підемо подивимось.
Ну, за полтора мільйона не знаю, но без туалета дуже важко. От это, от этот туалет гарний, що построїли за полтора, ну він дуже гарний. <laughs> Ну, я не знала, що він так коштує дорого. Ну, без туалета це біда. Діти ж просяться, я ж таку дитину не поведу на отут.
То я вважаю, що туалет нужен, ну що так коштує дорого, то я, я не знаю, це дуже дорого.
Коли ми знімаємо квартири по дев'ять та по десять тисяч, це нормально, коли в нас нічого немає. А туалети – так, треба. Це добре.
Ну, мы переселенцы, я вообще ничего не понимаю. У нас ни городов немає, і не знаю, куда возвращаться. А так, вообще-то, если хозяин и правильно поступил, я считаю, да.
Це з міського бюджету виділили.
Ну, я так и поняла.
Та думаю, ні. Якщо один стоїть, то зачем ще один? Такі трати, ну не знаю.
Може, його в інше місце треба було встановити, де він потрібніший. На Молодіжному, наприклад. Там взагалі немає туалетів.
Ну, я думаю, так, доречно, тому що якби дуже багато ходить людей, гуляє.
Чесно, ні, тому що тут є заклад, куди можна сходити.
Ні, ну звісно, це задорого. Це дуже задорого в наш час при війні. Ну, це повинні розбиратися компетентні органи. Вартість завищена. Ну, що я можу сказати? До туалету ще не дійшли. Звісно, добре, що він є для діток в холодну пору, але вартість, звісно, завищена.
Ну, це дуже підозріло, особливо, звісно, якщо це пов'язано з депутатами, які зараз працюють. Це, це викликає підозри, це однозначно має бути прозорий процес, який перевіряється, і щоб люди мали доступ до, ну, до цього моніторингу, куди йдуть ці кошти. От, е, наскільки я знаю, це, в принципі, відкрита інформація, але чи люди з тим потоком новин і проблем, які зараз у кожного є, чи люди ще там вдивляються в деталі, як витрачаються кошти, ну, навряд чи. Раніше тут стояла інша, безкоштовна, але е, ні, не користувалась, тому що вона була в поганому стані, в цю я ще не ходила. Е, тому ну, ми тут поблизу живемо, тому потреби немає.
За такі гроші, який би він хоч золотий би був. Ми так думаємо, що ні.
Я так, також, також так думаю, тому що, ну, подобається, от лучше стало. Ну, а вообще, конечно...
Прибирання – це, звісно, хороше діло, щоб зайти себе в порядок привести. Ну, а так, щоб дуже вона нужна була, я б не сказав би. Вартість отож дуже, дуже, дуже дорого. Я не пойму, що, що там за ці гроші можна було построїти. Піду подивлюся.
Ну, взагалі, взагалі тут потрібен, Тому що там дуже неякісний туалет, а цей нормальний. А скільки він коштує, <laughs> хто його зна.
Ну, от один і шість мільйонів.
Mm. Ну, мені кажеться, це дуже багато. Да, дуже дорого.
<laughs> Ну, цена, конечно.
Ціна, звісно.
Ну что, коррупция везде.
Корупція всюди. Що скажеш? Туалет за таку суму.
Туалет за такую сумму, это.
Це незрозуміло.
Ну і, власне, ми тут зовсім не для того, щоб переконати вас, що вбиральня у велелюдному парку – це погано. Але чи мають близькі та надійні депутати отримувати подібні тендерні закупівлі, та й чи варта ось ця вбиральня одного із шести мільйона гривень? До слова, ось закупівлі із Прозоро у лютому дві тисячі двадцять третього року. Хмельницьке комунальне підприємство купує модульну вбиральню із очікуваною вартістю у триста тисяч гривень. У липні дві тисячі двадцять третього комунальне підприємство «Благоустрій» Ємільчинської селищної ради Житомирської області замовляє модульну вбиральню за п'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Ну і ось, власне, закупівля із Миколаївської області. Придбання вбиральні модульного типу з двома кабінами для Щербанівського ліцею Дорошівської сільської ради. Ціна питання сто дев'яносто тисяч гривень. Чи то ж вартість вбиралень наскільки виросла, чи щось разюче розкішне встановили у парку миру, можете вже оцінити самі. Та повертаючись же до самого пана Котляра, варто зазначити, що раніше його прізвище вже фігурувало у розслідуваннях наших колег. Так, на початку дві тисячі двадцять четвертого журналісти «Медіадоказу» з'ясували, що мерія Кременчука купує техніку для військових у ФОПів, новачків та фірм, пов'язаних із депутатами. Серед них, о диво, був і ТОВ «Дормаш Груп». У жовтні дві тисячі двадцять другого Віталій Котляр став директором «Дормаш Груп», ну а вже незабаром держзамовлення від кременчуцьких комунальних підприємств просто таки один за одним почали сипатися на ТОВ. У листопаді дві тисячі двадцять другого на Прозоро з'являється тендер від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради на закупівлю мобільних лазнево-пральних комплексів. Ціна питання – три мільйони гривень. Торги знову відкриті із особливостями і, о диво, один претендент. І, власне, один переможець – ТОВ «Дормаш Груп». Тільки мобільно-лазневих комплексів для військових фірма поставила на п'ятнадцять мільйонів гривень. За інформацією Clarity Project, найпалкішим замовником ТОВ «Дормаш Груп» є саме Кременчуцька міська рада, комунальні та навчальні заклади міста.
Дитячий майданчик тут вже є. Ми хочемо зробити футбольне поле для району. Проводити чемпіонати. Взагалі, в матеріалі проблем немає. В узгодженні проекту немає проблем, все вже погоджено. Єдине, все потрібно оформити за документами, щоб все було правильно.
Я думаю, щось придумаємо, механізм, як це вирішити, зробити.
Історичні кадри Віталій Котляр під час одного із фіолетових суботників у дві тисячі шістнадцятому році ділиться із заступником Віталія Малецького Володимиром Пилипенком грандіозними планами свого депутатства. Ну і, власне, трохи про декларацію депутата Віталія Котляра. Ми не будемо говорити про численні автівки, активи, нерухомість. Людина успішно будує собі бізнес. Але от що цікаво, у декларації про доходи за дві тисячі двадцятий рік Віталій Котляр декларував частину корпоративних прав у російській компанії «Дормаш Груп».
Працює остання у Білгороді. У деклараціях за двадцять перший та двадцять другий роки російського бізнесового сліду у декларації кременчуцького депутата не було. І от знову бачимо, за дві тисячі двадцять третій рік Віталій Котляр знову декларує частину корпоративних прав у російській компанії «Дормаш Груп». Про цю частину біографії та бізнесових зв'язків кременчуцького депутата говорив український телеведучий та журналіст Сергій Іванов. Говорив досить свідомі речі, як на третьому році війни трохи шокувати громадськість.
Це пан Віталій Котляр, хоча, напевно, доречнішим буде слово «господин», а не пан. Він депутат від Євросолідарності Кременчуцької міської ради. І він співпрацює з державою-агресором. Зокрема, Котляр задекларував частину корпоративних прав у компанії «Дормаш Груп», яка працює в Росії. Депутат від Є С володіє половиною корпоративних прав у цій компанії. Як ви бачите, місцем реєстрації компанії зазначена Росія. Так, чорним по білому. Але, можливо, депутат помилився при заповненні декларації і по старій пам'яті написав слово «Росія» замість «Україна» як місце, де він сплачує податки. Давайте перевіримо. Що ви бачите перед собою? Це офіційний сайт компанії «Дормаш Груп». І як ви можете бачити, тут жодного натяку на Росію. Навіть російськомовна версія сайту видалена. Але при цьому офіційна сторінка компанії у Фейсбуці чомусь пропонує в контактах російський номер телефону. Забиваємо назву компанії в Google. Google видає компанію з такою самою назвою, з тими ж самими контактними номерами, але вже з адресою в місті Білгород Російської Федерації. Тобто пан Котляр зазначив усе чесно, як на сповіді. Дійсно, у Росії працює компанія «Дормаш Груп», зареєстрована у дві тисячі чотирнадцятому році. Від самого початку одним з засновників цієї компанії є Віталій Котляр. Навесні дві тисячі сімнадцятого року компанія депутата Порошенка брала участь у виставці «Крим. Стройіндустрія. Енергозбереження. Весна дві тисячі сімнадцять» в окупованому Сімферополі.
Ми спробували зв'язатися із Віталієм Котляром, аби він прокоментував російський бізнес, купівлю вбиральні за приблизно один і шість мільйона гривень, фантастичні тендерові успіхи. І ось що, власне, нам вдалося почути.
Алло.
Алло, доброго дня, Віталій Юрійович.
Да.
Маєте хвилинку? Мене звати Роксолана Жукова, я журналіст телекомпанії «Візит». А,
Дівчино, я зараз у відрядженні, не в Україні.
а скажіть, будь ласка, коли ви змо-, коли вам можна кілька питань поставити? Можливо, в Телеграм написати?
Поставте, да, буде час, я відповім. Бо в мене тут італійська, німецька, не встигаю все перекладати. В мене тут перемовини йдуть.
А можливо, пізніше вам перетелефонувати? Чи можу я?
Ну, перетелефонуйте, ну то я тут ще два-три дня буду, потім в дорозі. Без, без питань.
А можливо, після, можливо, після якоїсь години ви вільні? Можливо, там ввечері вам можна перетелефонувати?
Після вісімнадцяти.
Добре, дякую. Перетелефоную після вісімнадцятої.
Да-да.
Дякую.
Все, домовились, домовились, так.
Телефонуємо ще раз вже після вісімнадцятої нуль нуль. А раптом нам таки пощастить отримати усі відповіді від депутата. Але цього разу чуємо тільки наступне. Хоча тут вже досить цікаво було б дізнатися ще й те, як та від кого кременчуцький депутат отримав право виїзду за кордон. Ну і трохи про саме депутатство. Котляр Віталій Юрійович є членом партії «Європейська солідарність». Набув депутатських повноважень у дві тисячі п'ятнадцятому році. Показник участі у голосуваннях на сайті мерії дорівнює сорока восьми відсоткам. Остання сесія міської ради, яка відбувалася сьогодні, одинадцятого жовтня, як ви вже здогадалися, пройшла за відсутності депутата. Бізнесові закордонні справи не чекають, а от депутатство може. Ну а ось трохи про те, як радів безвізу та можливості їздити за кордон депутат Котляр у дві тисячі двадцятому році.
Ну що, як бізнесмен, як роботодавець, хочу сказати, виразити вдячність Петру Олексійовичу Порошенко, бо все-таки змогли, добилися безвізу для України. Багато які країни колишнього пострадянського простору намагалися це зробити, ні в кого нічого не вийшло. Але ми це змогли зробити і перемогти. Завдяки цьому я розумію, що як для громадянина цієї країни, для мешканця міста є великі та значні переваги. По-перше, те, що ми можемо вільно їздити, спілкуватися по бізнесу, по виставкам, Європою, практично по всьому світу.
Це, власне, все, що ми встигаємо вам розповісти. Висновки, як завжди, за вами. Аналізуйте побачене та почуте, ну а ми намагатимемося відкривати для вас якомога більше таємниць, захованих за дружніми зв'язками провладних. Будьте у фокусі важливого. Зустрінемось.